Пожежа в гостинному дворі не випадкова, це заявляють активісти, які вже добрих півроку воюють з орендарем цієї історичної будівлі в центрі Києва. Винуватцем пожежі вони називають корпорацію «Укрреставрація». Вона, мовляв, за допомогою пожежі намагається відселити інших орендарів із цієї будівлі, провести реконструкції та добудувати кілька поверхів. Я нагадаю, пожежа в гостинному дворі сталася в ніч проти дев'ятого лютого. Вигоріла частина даху. Пожежники та міліція зі свого боку переконують, експертиза вказує на закорочення дротів.
Орендар е, спалив будівлю, і йому буде надано більше ще прав на ліквідацію е, наслідків цієї пожежі. А саме, відселення інституту реставрації, який фактично заважав йому почати там повномасштабну реставрацію ще й іншому крилі, відселення бібліотеки також потенційно небезпечного об'єкту.
Пройшло самовозгорання. Значить, однозначно Ен Де Ка Це своїми е, висновками сказало, що це е, закорочення е, проводки.